Вітаю! Яку програму обрати для пошуку із металодетектором Nokta Legend? Є чотири програми: парк, поле, пляж, режим золото. У чому ж різниця і яка все-таки краще? Найчастіше обирають пошуківці саме програму «Парк». Вона сама зрозуміла, підходить для пошуку як і в сильно засмічених місцях, так і де мало сміття, на ґрунті однорідному і підмішано, де є декілька типів ґрунтів. Також для пошуку з дотиками об траву, так і без. Вона має дещо простіший алгоритм опрацювання сигналу. Він більш зрозумілим користувачам, тому і нею проводять в основному і пошуки. Програма «Поле». Якщо ми встановимо всі ідентичні налаштування всередині в меню, розпочинаючи від швидкості до звукового меню, ми все-таки будемо мати відмінність програми «Поле» від програми «Парк один». Певні користувачі використовують, але по статистиці їх доволі мала кількість, дану програму. Рекомендується використовувати дану програму на полях, далеко де від цивілізації, де однорідні ґрунти і мало засмічені місця, щоб менше пропустити. В неї краща чіткість, вирогідність з нею менше пропустити, але дещо для пошуку в траві ви не будете розуміти, де хибні сигнали їх ділити, а де потрібний повноцінний сигнал. Але за рахунок двойного алгоритму спробую привести приклад, дещо двоїть сигнал, навіть якщо він одинарний. На відміну від сигналу, який є в програмі «Парк», він один повноцінний, нерозірваний. Зрозуміло. Тобто, краще зрозумілість, менша вирогідність пропуск, збудоражити саме пошуківця, не пропустити ціль. Яку програму використовувати, все залежить від ваших задач, місця засмічення і ґрунтів. Думаю, зрозуміло. Далі. Програма «Пляж». Програму «Пляж» було встановлено на прилад для користувачів, які проводять пошуки саме на соленому ґрунті. А саме пляж не прісний, а морський пляж, солене море або лиман. Для пошуку в прісній воді можна і на базі звичайних програм провести налаштування, і прилад буде стабільно працювати. Також програма «Пляж» створена для того, щоб спростити роботу початківцям чи тим користувачам, які мало користуються саме приладом, але є можливість виїхати на море чи на прісний пляж і провести пошук.
У нас є режим вологий і сухий. Тобто, якщо у вас сухий пісок, він є і не солений, ви можете проводити пошуки на звичайних пляжах, прісних, чи навіть біля моря, але де сухо, де немає ще електролізу. Думаю, зрозуміло. Тобто це тільки для того, щоб упростити роботу. Ну і вологий для саме морської води, ну і теж з простими налаштуваннями, полегшенням вам пошуку. Інколи цю програму використовують в сильно засмічених місцях і навіть на полях солончаках чи магнітітах, чи де дуже багато різноманітнього е, сміття, в тому числі і каміння. В даних саме режимах легше відсіяти і розділити корисні сигнали не від корисних, але, щоправда, ви більше і пропустите. Що стосується програми «Золото». Її використання для певних користувачів на різних приладах є сумнівним. В статичному режимі ж проводити можна пошуки реліквій, але із появою нового режиму саме звір в даній програмі, задіяти його можна таким чином. Ви отримали прилад, який отримав нові можливості, які притаманні доволі дорогим імпульсним приладам чи доволі потужним приладам, які працюють в пороговому фоні в статичному режимі. Більш детально дивіться по самій програмі, де її використовувати, саме режим звіра, в моєму наступному відео. Посилання я залишу під відео. Також в даній програмі можна проводити пошук самородків. Але щодо пошуку самородків в даній програмі, впевненості в мене немає і рекомендацій теж немає. На відміну від попередніх моїх рекомендацій, які базуються на моєму досвіді і досвіді багатьох користувачів. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук.